Мається збільшення гострих кишкових захворювань. По місту було на тій неділі 2, зараз 12. Маємо одну скарлатину, один сальмонельоз, 6 вітряних вісп та 2 туберкульози. Туберкульоз Вишеньки, Олександрівка район. Значить, крім того, ми маємо 252 випадки захворювання на гострі респіраторні інфекції, 113 по місту. І діти 47, 118 всього, 71 дитина по місту захворіла. Це, я вважаю, кондиціонери, холодна вода і так далі. Значить, за прошлу неділю нами взято 10 проб бахчових культур. Значить, попередні 4 проби всі не відповідали вимогам, там було зняття з реалізації. В той понеділок взяли 10 проб по місту в різних точках, в різних торгових закладах, кавуни й дині. Всі відповідають вимогам стандарту. Перевищень нема. Це говорить про те, що вже пішли кавуни й дині, які вирощені на полях. А перед цим, я так розумію, або привозні, або кавуни дині, які вирощені були в теплицях, а там для того, щоб вони швидше спіли, додають велику кількість міндобрив і, звичайно, велика кількість нітратів виходить. Для того, щоб застрахувати себе, в різні люди, різні шлунково-травневий тракт, різний стан здоров'я. Не їжте більше 300 грам кавуна або дині в один прийом.